Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Це відео буде трішечки нестандартне для мого каналу, але я вирішив зняти його, тому що певну категорію людей цікавлять певні окремі предмети з загального предмета, по яких дуже важко знайти інформацію в Ютубі. Тому це відео буде присвячено іменно цьому предметові. У мене будь-який проект починається з 3D-моделі, що б це не було, чи культиватор, чи причіп, чи кабіна. Усе спочатку моделюється, щоб мати візуальне сприйняття, як проект буде виглядати в майбутньому, і щоб підрахувати необхідний бюджет на його виконання. Сьогодні мова піде про гаражні ворота підйомного типу, які складаються типу книжка. Ідея далеко не нова, на Ютубі дуже багато відео по них. Чому я саме обрав саме ці ворота, я поясню далі у відео. Просто я хочу показати, яким чином я зміг реалізувати цю ідею. Саме такого типу ворота я вирішив собі зробити. Покажу на прикладі моїх звичайних воріт. Ці ворота мають розмір 3,40 на 3,20. Вони мають цілу кучу мінусів. Перший. Коли вночі падав сніг, поки не почистиш виїзд, за гаража ти не виїдеш. Зранку час і так летить невпинно, і ти нічого не встигаєш, а тут ще сніг треба чистити. Другий мінус, вони дуже великі, забирають багато простору. Ви уявіть собі, що я відкриваю ворота, це вже 1,70 м, а ще машина, яка поруч запаркована, можливо, потрібно провести якийсь невеликий ремонт поруч з гаражем. Це ще мінус 2 метри, і от виходить, що 3,5 метра дороги я просто-напросто буду займати, тобто от звідси до це. Поворота буде знаходитись на стороні біля дороги. Третій мінус – це величезна парусність. У нас виходить остання хата на краю міста, далі йдуть поля, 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 поля і так аж до самої хімії. І тому в нас тут гуляють дуже сильні вітри. І вітром ці ворота зносять усе на своєму шляху, чим би я їх не закріплював і не підпирав. Ну і четвертий мінус, коли йде сильний дощ. Я приїхав, відкрив ворота, дощ намочив фанеру за той час, поки я заїхав, і з часом ту фанеру викручую ось так, як вона як хоче. Ось так вона портиться. Чому незвичайні підйомні ворота? В них є лише один мінус – це те, що коли вони піднімаються, вони забирають 90 см простору в гаражі. І вже бус чи трактор з кабіною поблизу воріт не поставиш. Треба відступати як мінімум 1 метр від воріт, бо вони не відкриються. Секційні ворота. Основний мінус – це їхня ціна. Звичайнісінькі китайські ворота коштують $1100, а хочеш щось якісніше, будь готовий докласти ще 500 зверху.
Це дорого. Для мене це дорого, це половина мого авто. Але авто тебе возить кожен день, і не лише тебе. Тому вартість – це для мене єдиний їхній мінус. Секційні ворота, які розсуваються. Вони, як виявилося, ще дорожчі, ніж підйомні секційні ворота. Тому тут усе зрозуміло. Рулонні ворота. На вигляд нормальні, пластикові. Проте на ширину 3 метри потрібні ворота, які коштують $800. Але основний мінус цих воріт – це коли немає світла, приходиться корбою крутити 5 хвилин для того, щоб їх відкрити, і 5 хвилин для того, щоб їх закрити. Тому це явно не мій варіант.
Ось така нижня рамка получилася. Зварена з профільної труби 40 на 25, товщина стінки 2 мм. Вага зараз виходить 48 кг оцієї нижньої половинки. Чому саме так варив? Тому що якщо варити без оцих поперечних усилень, то профільна труба буде дуже сильно гуляти і буде мати малу жорсткість. А так, за рахунок ось такої конструкції, ця половинка є дуже жорстка, її менше буде крутити. Ось така от получилася верхня рамка. Поки що тільки на прихватках. Зараз перевертаю, то все обварю, потім буду лицеву сторону обварювати. Ось такий вигляд має перевернута конструкція. Зараз будемо приварювати завіс. Ось так вийшло. 4 петлі. Завіси поставив від прицепа. Такі самі, як на прицепі стоять. От Вінтерхоф. От в мене на прицепі такі самі. Єдине, що хвіртка буде відкриватися всередину, а не назовні. Тому що якби назовні, то треба ці завіси ставити назовні. Їх дуже легко зрізати тоді.
До речі, нічого не сказав про раму воріт, яка це все буде тримати. Нічого не говорю, бо рама варилася не по місцю, а ще на початку виведення стін. У мене рама воріт вже стояла на своєму місці, а тоді навколо неї мурувалися стіни. Бо більшість роблять навпаки, хоча я заздалегідь вже знав, які ворота я буду робити для себе. Тепер про вартість моїх воріт. Рама – це кутник 63 на 63, товщина стінки 5 мм. Пішло сюди 22 метри, ціна 35 гривень за кілограм. Бо кутник я брав, бувши в використанні. Ворота, сам каркас, це є профільна труба 40 на 25, товщина стінки 2 мм.
Пішло сюди 48 метрів, ціна 45 гривень за кілограм, тому що брав вже новий метал. І профнастил піде сюди 4 листа площею 2 метри квадратних по 150 гривень за метр квадратний. Бо листи я також брав беушні. От, хто дружить з математикою, може собі прикинути, яка собівартість цих воріт. Ясно, що там ще треба деякі замки, куча інших дрібниць. Це все я замовляв з Китаю.
Петлі, які будуть тримати цю всю конструкцію, це будуть ось такі у нас. Це є петлі від зерновоза. Оці пальчики будуть мінятися, бо вони звичайні, я поставлю їх на болти міцністю 10,8. У мене виходить буде 3 ось таких петлі. Товщина петлі 5 мм. Я думаю, якщо така петля тримає борт зерновоза КАМАЗ, то три таких спокійно витримають мої ворота. Приварив я ось так ще додатково шайби для того, щоб була більша площа контакту і менша виробітка.
Ось таким чином це все по місцю підганяється. Ну і як же ж без першого випробування? Щоправда, піднімали ми лебедкою і не на всю висоту, тому що трос лебедки не дає можливості цього зробити. Тепер коротко пробіжимося по розмірах. Ширина воріт 2,99, оскільки пів сантиметра зазору є по краях. Висота нижньої половинки 1,48 м, висота другої половинки 89 см. Зазор зверху і знизу приблизно по 7 мм. Висота кронштейнів, які будуть відкривати ворота, 41 см. При таких розрахунках в піднятому стані ворота мають мати одинакові половинки по 1,20 м, а кут відкривання однієї половинки відносно стіни буде 82 градуси.
Поки не закрив металом, опори ось так приварені зсередини. Замочки ось такі, спеціально під металопрофіль. Це є фірма ось така. Вони перевернуті. Получається, болт йде наскрізь і через закльопку різьбову.
І так само верхній замок. Серцевини ось такі. Системи під один ключ.
Тобто один ключ відкриває 5 серцевин.
Не став я врізати замки поки що на хвіртку. Брама тримається зсередини на защолках закрита, тобто її відкрити неможливо. Поки що ось такий проміжний результат. На вулиці дуже холодно, мінус 5, мінус 6 градусів, тому робити не дуже комфортно. Якщо звідси стояти дивитися, то навіть не видно, що тут є хвіртка, оце посередині. Не встиг я вчора доробити, закінчили заклепки, оцього кутик, виходить, не доробив. Сьогодні неділя, магазини не працюють, тому завтра куплю, дороблю. Але в загальному ворота ось такі вийшли.
Підйомний механізм і ролики я вже буду доробляти наступного року, коли вже потепліє і коли вже буде електропроводка в гаражі, для того, щоб не бавитися з тими переносками. Ще знімлю одну серію про сам гараж, що я встиг зробити до нового року, а вже після цього почну займатися шифенгом і встановленням двигуна Янмар. Всім дякую за увагу, па-па!